Вітаю вас! Ви дивитесь «Жіночі секрети». 25 листопада – Міжнародний день боротьби з ліквідацією насильства щодо жінок. І як не дивно, останнім часом у нашій країні загострилася проблема насильства в сім'ї. І саме жінка найчастіше стає жертвою домашнього терору. Цьогоріч до міліції надійшло 3114 повідомлень про сімейно-побутові конфлікти, з яких 2152 знайшли своє об'єктивне підтвердження. Скоєно 4 злочини, пов'язані із насиллям у сім'ї, які призвели до смертельних наслідків. Додатково в області виявлено та поставлено на облік 1861 родинного кривдника, яким винесені офіційні попередження про неприпустимість вчинення насильства в сім'ї, за даними управління МВС України в Черкаській області. Як це не дивно звучить, але за статистикою в наш час 70% жінок страждають від фізичного та сексуального насильства з боку чоловіків. І найчастіше дівчата і жінки страждають не від незнайомців, а від близьких – батьків, братів, коханих чоловіків.
Ця проблема насилля над жінками і в сім'ї, ну, і в сім'ї загалом, тому що ця проблема є більш скритою, її не хочуть жінки інколи виносити на громадськість, на публічність якусь. Тобто вона є, і щоб саме на це звернути увагу, тому, як кажуть, і створені ці 16 днів проти насилля.
Побутове насильство стосовно жінок поширено по всій планеті і проявляється у всіх сферах суспільства, незалежно від освіти та матеріальної забезпеченості.
Така жіноча доля. Може, так створена жінка, що вона терпить. Другий фактор – це інколи залежність від чоловіка. Наприклад, він приносить гроші, а вона домогосподарка. Чи він має якийсь вплив у суспільстві, може займати якусь посаду. Це другий фактор, який впливає на те, чому жінка не виносить це. Інколи третій фактор – це те, що чоловік може погрожувати, казати, якщо ти це розкажеш, то я тебе взагалі там з тобою зроблю таке, що тобі не снилося.
Деякі чоловіки до цих пір упевнені, що курка не птаха, жінка не людина. Піднімаючи руку на жінку, вони навіть не згадують про те, що порушують права людини.
В колі насилля, який створюється, цикл насилля або коло насилля, завжди наступає момент, коли агресор кається і стверджує, що він любить свою дружину чи співмешканку і Жінка вірить, що він може виправитися, що це знову було якесь непорозуміння, якийсь такий конфлікт, який можна залагодити, і далі все буде добре, все вирівняється і все буде гарно. Але річ у тому, що в момент каяття чоловік вже передбачає, або агресор вже передбачає такі моменти, коли він знаходить вину дружини або жінки. І він звертає на це увагу, наприклад, він каже: ти сама винна, ти не бачила, що в мене поганий настрій, або для чого ти це зробила, ти знала, що мені це не подобається, для чого ти це сказала і так далі. Тобто він в момент каяття, після того, як він каже, що він її любить, він звертає на те увагу, що вона теж винна. І оця вина, вона стверджується, жінка нічого не каже, вона сприймає, ну, він правий, да, дійсно, мабуть, я була тут не права. І виходить так, що жінка сама підтверджує правоту агресора. І наступного разу, коли це здійснюється, знову здійснюється по тій же самій схемі.
І це буде тривати до нескінченності, якщо жінки самі не будуть боротися за свої права і давати відсіч усім, хто так чи інакше намагається їх образити і принизити.
Якщо чоловік проявляє дуже високу агресію і це вже доходить до того, що він її б'є, там не тільки, наприклад, по щоці, а вже кулаками, і не думає навіть, куди він б'є, по тілу, по внутрішніх органах і так далі, то це вже перший такий поклик, що треба на це звернути увагу, і це є якесь викривлення поведінки. Викривлення поведінки відбувається ще в дитячому віці, коли, наприклад, дитина може спостерігати, як її батько, наприклад, діє в покаранні або насилля над матір'ю. Інколи це стосується його, інколи це не стосується. Тобто він може бути або пасивним спостерігачем, або він може теж отримувати таке над собою, відчувати таке насилля. І навіть коли дитина виростає, є такий момент, наприклад, в підлітковому віці хлопчики, вони схильні ставати на захист матері. Але те, що він бачив у більш молодшому віці, воно завжди позначиться в тому, коли в нього буде своя сім'я, свої стосунки. І він знову буде діяти так, як діяв його батько. Тобто приклад батька і приклад матері, яка схиляється і нікуди не заявляє, і тільки терпить, оцей, як кажуть, оця картинка залишається у дитини на довгі роки. І щоб це виправити, над цим треба працювати.
У цьому центрі працюють ті, хто намагається допомогти подолати страх, залежність, виробити впевненість у собі, щоб допомогти звернутися за допомогою, покласти край приниженням і побоям. Для цього було розроблено спеціальну програму соціально-психологічної корекції, яка спрямована на те, щоб навчити кривдників визнавати власні проблеми та вирішувати їх мирним шляхом.
В нашому центрі також працюють психологи, які можуть допомогти. Ми приймаємо і жертв, і інколи, і зараз ми приймаємо також агресорів, тому що в нас розпочалася дія корекційної програми, психологічної корекції для осіб, які вчиняють домашнє насилля. Їх направляють ті ж інспектори міліції нашої. Вони теж проходили тренінги по насиллю, що таке насилля. І коли вони виїжджають, опергрупа коли виїжджає, вони дуже уважно занотовують, що відбувалося, як відбувалося.
Безумовно, однією із незахищених верств населення є діти. Вони найуразливіші не тільки тому, що не можуть захистити себе фізично, але й тому, що їх виживання залежить від дорослих, а самі вони не здатні захищати власні права. У зв'язку з цим малеча часто стає жертвою насилля.
Щодо жорстокого поводження з дітьми, то у цьому колі насилля, яке взагалі має три фази і має таку фазу, як каяття, то щодо дітей ця фаза каяття, вона взагалі анулюється, отримуються дві фази – напруження і сам факт агресії. Чому? Тому що батьки інколи не думають тим, що вони теж винні в цьому. І навіть якщо вони відчувають вину, вони не виправдовуються перед дітьми. І знову ж створюється викривлена поведінка. Дитина розуміє, що якщо ти сильніший, то тобі не треба заявляти про те, що тобі не треба виправдовуватися, якщо ти, наприклад, зрозумів, що ти винен. Оце теж дуже от в цьому дуже важливо те, що дійсно створюється оцей стереотип насилля. Якщо я сильний, я правий. Я правий. І навіть якщо я не правий, моя сила це підтверджує знову. Тобто батьки не розуміють. Інколи вони наказують спочатку, а потім пояснюють. В цьому їх пояснення залишається поза увагою дитини, тому що дитина, отримавши біль, отримає образу. І в момент образи, навіть самі батьки, чому виникає агресія? В момент образи вони не можуть сприймати якісь конструктивні рішення чи конструктивні якісь думки, які повинні приходити. Так і дитина. Вона не може сприймати, коли її вже покарали фізично, чи вона там стоїть в углу десь, і вона вже ображена, а потім батько чи мати їй пояснює, за що її покарали. Тобто важливо, якщо навіть дитина робить якісь такі порушення, чи якісь такі вчинки, які можуть створити до неї конфліктну ситуацію з фізичним застосуванням насилля, то потрібно спочатку поговорити з дитиною. Якщо ви не можете це зробити зразу, вам треба заспокоїтись. Піти заспокоїтись, потім поговорити з дитиною, і потім вже викласти, що якщо ти ще так зробиш, то ти будеш покараний.
Особисто я хочу в цей день побажати всім жінкам пам'ятати, що кожна з них, хоч і маленька, але унікальна і безцінна особистість, що заслуговує любові, захоплення і поваги. Це були жіночі секрети. Зустрінемося за тиждень.